Всім привіт, дівчата! Сьогодні у мене 20 тижнів. Я зараз в Карлових Варах їду додому уже від лікаря. Я була на другому скринінгі, скринінг другого триместру. Мені робили УЗІ. Сказали, що з дитинкою все гаразд, все у нас добре, і у нас там ще одна дівчинка. Буду я мама 4 дівчаток. Отаке от у мене щастя сьогодні. Але моє щастя дуже омрачається, дуже сьогодні мені погано. Я не знаю, що це таке. Вчора ми ходили на ковзани. Ну, я, звісно, не каталася, я просто погуляла. Погода була чудова, десь 7-8 градусів плюсова. І я була тепло вдягнена, я не перемерзла, нічого. Ну, так, трошечки там через 2 години я так уже озябла, тому що мало рухалася. І, ну, тобто, начебто непогано погуляли, діти каталися на ковзанах, я как би гуляла просто по площі, на вуличці, все було добре. Сьогодні я встала з дикою, просто дика головна біль. І намагалася поїсти, не влізло в мене ні яєчня, нічого. Я пару ковточків кави зробила, і таке воно щось непонятне, чи нудота, чи не нудота. Всю ніч я ворочалася, мені вже здається таке, знаєте, відчуття, що у мене живіт уже на 8-му місяці, не на 5-му. 20 тижнів це 20 тижнів це скільки? 5 місяців. А мені вже здається, я вже з таким, кожного разу, як перевертаюсь з боку на бік, вже беру подушку під коленку, підставляю, щоб не лягти на живіт. І кожного разу, коли я міняю положення, я прокидаюсь. Ну, тобто якось взагалі погано спала, і мені їхала вже в Карлові Вари, мені здавалося, що в мене і живіт трохи тягне. Вчора мені здавалося, що в мене десь там, де печень, десь там болить. Ну, я, звісно, <laughs> на Різдво грішила в їді, дуже, ну, как би багато їла, і шкідливого був, і майонез, і Кока-Кола потроху, але воно мені все вилізло боком, так би мовити, і І ось таке в мене сьогодні самопочуття дуже-дуже погане. І я вам хочу розказати, що дійсно я не розумію, мені здається іноді, що коли на мене нападає така паніка, типу, у мене здоров'я немає, я не можу, господі, хоч би я виносила дитинку, хоч би я там <laughs> взагалі не померла. Психічний стан у мене не покращився, я дуже роздратована, я постійно хочу плакати, мене розчулити може будь-яка діти, я вже не... Вони не слухаються, я раніше ніколи не плакала з цього приводу, не слухаються, де не слухаються, це ж діти. А зараз все, вони мене можуть довести до сліз, чоловік постійно тільки слово скаже, я в сльози, і отаке. Я сказала лікарю, що дайте мені якісь заспокійливі, вона каже, терпі, нічого не можна тобі пити. Я кажу, ну мені в Україні прописували магній, вона каже, ні. І оце я мучаюсь, і я із-за того, що мені не можна заспокійливих, у мене ж була магній, я пила, я стала забувати зовсім навіть вітаміни для вагітних пити. Я їх п'ю через день, через два. І зараз розумію, у мене вже, звісно, закінчилася пачка, треба купити. І я розумію, що, Боже, я ж сама можу нашкодити собі і дитині, і я починаю хвилюватися з цього приводу. І я хвилююсь з будь-якого приводу. Мені вже здається, що все, що відбувається не по плану, не так, як я собі думаю. Там, наприклад, їжа, там, або обід, або зуби почистили, не почистили діти. Ну, такі от якісь побутові такі справи. Якщо я собі там запланувала, що зробити, а у мене здоров'я немає, я цього не зробила, мені вже все, я погана людина, я погана мати, у мене паніка, я відчуваю фізичний дискомфорт, у мене нема сил. Я, звісно, лізу в Google, як же собі допомогти. Всі ж кажуть, прогулянка, спорт. Позаймалась я, зробила зарядку для вагітних, пару днів погуляла десь по годинки повільним шагом. Тут же ж мені сказав лікар, що в мене коротка шийка, і я перестала, я стала боятися. І зараз я не розумію, також я 3 дні взагалі не виходила. Тобто я виходжу з дому, якщо мені щось треба, просто погуляти я не можу себе змусити. І я не розумію, чи це нормально, це в мене так організм себе захищає, да, що Нефіг мені зараз багато напружуватися, багато куди там ходити. Тому що от вчора я себе ледь, да, була гора посуди, був бардак, треба було поприбирати, постирати. Але я думаю, ні, піду з дітьми на ковзанку схожу, тому що я взагалі останнім часом мало з ними таких хвилин проводжу, просто гуляючи. Да, тобто все просто по справі, уроки, встали, поїли, там щось зробили. А так, щоб просто погуляти, зараз рідко. О, і от це я вчора погуляла, сьогодні все, я розбита, я ледь, ледь їду, я не знаю, ну, звісно, якось дасть Бог доїду. Погодка хороша, 4 градуси на вулиці. З дитинкою все добре, передивилися всі органи, всі кісточки, все хорошо, все добре. Дівчинка, так що я кажу, подивіться мені, будь ласка, шийку. Він каже, вже ні, то вже до гінеколога. Так що я не знаю, що там у мене з тою шийкою, наскільки мені можна зараз фізично навантажуватися, чи берегти себе, чи, ну, в общем, не знаю. Але мені скоро, через тиждень, через 2 тижні майже. Через 2 тижні до лікаря, тоді вже вона мені скаже. Ось такі от справи у мене сьогодні. Стан мій нестабільний. <laughs> Ні, я б навіть так сказала, стабільно поганий. І він не Ні, вчора, наприклад, я от на Різдво я й приготувалася, чоловік хотів гостей покликати. Каже, ти ж все одно приготувалася, я і вареників, там і куття, все як положено. А я кажу, ні-ні-ні, мені тут хоч би до стола доповзти, накрити на стіл і потім впасти, лягти. От настільки у мене нема сил. Я починаю щось робити, там просто речі розвішувати, і у мене вже мені тяне живіт, він, ну, не болить, але я відчуваю, що він тяне внизу, ну, типу, як важкість дуже така сильна. І я зразу хочу лягти, хочу лягти, без кінця і краю, мені треба тільки лежати, що попало. А лежати без толку теж ж не вмієш. Треба якийсь або фільм, або соцмережі, то я вже взагалі мовчу. І <laughs> все це, і фільми, і соцмережі, все мене розчулює, я через все плачу. Чоловік каже, та повиключай. А що повиключати, а що мені робити? Лежати в потолок дивитися. Діти молодші, це прям капець. Вони балуються, вони дуже дружні. І Ланочка з Елією, вони дружні, одній 3, іншій 6. І вони як еті, бігають друг одна за одною, віріщать, хихичуть, щось там граються.
І якщо мама лежить, то їм обов'язково треба на маму запригнути. Причому з розгону. Я вже не знаю, як тут живіт вберегти. Я психувати починаю, я на них починаю кричати: дівчата, та не можна, ну ти мою маму б'єш, ти ж маму вдарила, ну мені треба якось той живіт захищати, там ж теж дитинка, ну не можна ж бити. Коротше, така напружена ситуація, і в родині вони бачать, що мама лежить, мама неактивна, мама роздратована, мама постійно кричить на тата, мама прям, я не можу стриматися на них теж, можу гаркнути. Я потім іду плачу через це, ну, я не знаю, чи то гормони. Мені іноді вже, якби не вагітність, мені здається, що все, у мене вже психічна якась хвороба. Потім розумію, що розумію, що все ж таки я вагітна і треба просто намагатися просто пережити цей період з найменшими потерями, втратами, не нашкодити ні дітям, ні чоловіку, ні собі. Не знаю, як це. Слава Богу, з дитинкою все нормально. Тепер поберегтися треба трошки. Не знаю, звісно, я розумію, що мені потрібне свіже повітря. Навіть я ж дітям кажу: діти, ви на канікулах, але обов'язково треба йти на двір. А сама розумію, ну, не то, що розумію, мені мала каже, старша, каже, ну ти ж сама не ходиш. Я розумію, що вона права, так, мама взагалі не ходить нікуди. Я їй намагаюсь пояснити, що у мами зараз погано зі здоров'ям. Я не хочу дуже на вагітність спіхувати, да, щоб у них не було ненависті до малої дитинки. Тому що якщо мама постійно через малу дитинку неадекватна якась, то щоб вони там на цю малу дитинку не почали ображатися, да, що там через неї мама погано себе відчуває. Я намагаюся їм так менше казати, але іноді пояснюю, що ну, у мами зараз такі відчуття, ну, не можу зараз і гуляти з вами, і бавитися. І мамі не можна нервувати. <laughs> В общем, мала послухала, послухала, я їй там розказувала, проходить якісь там півгодинки, я їй там щось кажу зробити, а вона каже: ой, мама, мене не можна зараз нервувати, я погано себе почуваю. <laughs> Я думаю, ну, ти там мама сказала, все, дитина вже копіює. Коротше, такі от справи. Так що так от сьогодні у мене 20 тижнів вагітності. Дякую.
Так, це мені видали з генетичної лабораторії висновок щодо другого скрінінгу. Тут є інформація про перший скрінінг, про моїх родичів, хто чим хворів. І інформація про другий скрінінг, УЗІ плода. Все нібито добре, нормально.
Ось така фоточка у нас остання. Манюнечки наші. Ось так виглядає обмінна карта. Така папочка паперова. І ось так виглядає. Це було типу направлення на другий скринінг, але лікар дзвонить сам в лабораторію, домовляється, мені пише тільки час. І що я маю заплатити 1500 крон за це обстеження, але я можу повернути ці гроші в своїй страховій компанії. У мене вже два таких скринінга, вже можна йти до страхової компанії, пробувати повернути, тому що я сама плачу за свою страховку. Чоловік платить, <laughs> він зараз працює, <laughs> чоловік платить за мою страховку. Так, ось так виглядає моя обмінна карта. Тут, коли я маю прийти на прийом, тут якісь вон позначки, щось тут аналізи записуються. Ось так виглядає це все. З цього боку тут графіки. Так, ось така вона малесенька, ця обмінка.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, в наступному відео буде більше позитиву, більше гарної енергетики. Але в будь-якому випадку все у нас добре. До нових зустрічей. Пока.